Чи дивилися ви коли-небудь на зірки і думали, чи дивиться хтось у відповідь? Що якби вони відвідали нас дуже давно? Це інтригуюча ідея, що лежить в основі теорії древніх астронавтів. Вона припускає, що інопланетяни прибули на Землю в далекому минулому. Ці позаземні візитери, стверджує теорія, суттєво вплинули на історію людства. Уявіть собі розвинених істот, які діляться знаннями з нашими предками. Чи могли вони дати поштовх розвитку наших цивілізацій? Чи залишили вони після себе підказки, приховані на видноті? Ця теорія змушує нас переосмислити те, що, як ми думаємо, ми знаємо про наше минуле. Вона запрошує нас дослідити можливість того, що ми не самотні у Всесвіті. Теорія древніх астронавтів не має на меті довести існування інопланетян. Вона полягає в тому, щоб ставити питання. Вона полягає в тому, щоб поєднати незрозумілі явища з можливістю позаземного контакту. Це подорож у таємниці нашого минулого і потенціал для більш пов'язаного космічного майбутнього. По всьому світу стародавні культури залишили після себе витвори мистецтва та артефакти, які здаються дивно недоречними. Чи може це бути щось більше, ніж просто художні вирази? Чи можуть вони бути зображеннями зустрічей з істотами не з цього світу? Наприклад, у стародавньому Єгипті настінні різьблення зображують фігури з витягнутими головами та дивними неземними рисами. Ці зображення разюче схожі на сучасні зображення інопланетян. Збіг? Можливо, але подібність важко ігнорувати. Тим часом у Південній Америці лінії Наски – це гігантські геогліфи, вирізьблені на поверхні пустелі. Ці масивні фігури, видимі лише з повітря, зображують тварин, рослини та геометричні візерунки. Чи створив народ Наска ці лінії, щоб спілкуватися з істотами в небі? Це лише кілька прикладів загадкових витворів мистецтва та артефактів, які підживлюють теорію древніх астронавтів. Вони змушують нас задуматися, чи не стали наші предки свідками чогось справді надзвичайного. По всій планеті розкидані стародавні споруди, які не піддаються поясненню. Як нашим предкам з їхніми обмеженими технологіями вдалося побудувати такі вражаючі пам'ятки? Чи могли вони отримати допомогу звідкись за меж землі? Візьмемо, наприклад, Велику піраміду Гізи. Ця колосальна споруда, побудована з мільйонів тонн каменю, є архітектурним дивом. Навіть сьогодні з усіма нашими сучасними технологіями повторити такий подвиг було б монументальним завданням. Точність і масштаби цих стародавніх споруд справді вражають. Чи володіли стародавні цивілізації знаннями і технологіями, що набагато перевершують ті, які ми їм приписуємо? Або, як припускає теорія древніх астронавтів, чи отримали вони допомогу від істот з більш розвиненими можливостями?
Міфи та легенди з усього світу часто розповідають про богів, що спускаються з небес. Ці божества володіли неймовірною силою і знаннями, часто ділячись своєю мудрістю з людством. Чи можуть ці розповіді бути чимось більшим, ніж просто міфологією? Чи можуть вони бути спотвореними спогадами про реальні зустрічі з позаземними візитерами? Згадайте стародавню шумерську цивілізацію. Їхні тексти описують аннунаків, могутніх істот, які прийшли на землю з неба. Аннунаки, згідно з шумерською міфологією, відіграли значну роль у створенні людства. Так само стародавня грецька міфологія сповнена історій про богів і богинь, які взаємодіяли з людьми. Ці божества володіли передовими технологіями і часто втручалися в людські справи. Чи були ці постаті просто плодом уяви, чи могли вони бути натхненні реальними зустрічами з істотами з інших світів? Лінії Наска в Перу – це видовище, на яке варто подивитися. На поверхні пустелі вирізьблені сотні геогліфів, деякі з яких тягнуться на 1200 футів у довжину. Ці масивні фігури, що зображують тварин, рослини та геометричні візерунки, найкраще видно з повітря. Але як і навіщо вони були створені? Деякі дослідники вважають, що лінії Наска були церемоніальними стежками або астрономічними календарями. Але величезні масштаби та складність малюнків змусили інших припустити, що вони мають більш поземне призначення. Чи могли ці лінії бути посланнями до небес, видимими лише тим, хто дивиться вниз згори? Чи були вони злітно-посадковими смугами для стародавніх космічних кораблів? Справжнє призначення ліній Наска залишається загадкою, що підживлює спекуляції та захоплює уяву. Уявіть собі, що ви знаходите предмети, які здаються надто передовими для того часу, з якого вони походять. Ці артефакти, що не відповідають своєму часу, кидають виклик загально прийнятим історичним хронологіям і порушують інтригуючі питання про можливість існування стародавніх передових технологій або навіть позаземного впливу. Одним з таких артефактів є механізм з Антикітери, виявлений у затонулому кораблі біля узбережжя Греції. Цей стародавній пристрій, вік якого перевищує 2000 років, являє собою складний астрономічний калькулятор, що передує появі подібних технологій на століття. Звідки стародавні греки мали знання для створення такої складної машини? Ще одним загадковим артефактом є багдадська батарея, колекція глиняних горщиків, мідних трубок і залізних стрижнів, знайдена в Іраку. Вважається, що цей набір, який датується парфянським або сасанідським періодом, Є стародавньою батареєю, створеною задовго до винаходу електрики в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Це лише кілька прикладів численних артефактів, що не відповідають своєму часу, які продовжують бентежити дослідників. Чи вказують вони на загиблі цивілізації з передовими знаннями, чи можуть бути свідченням стародавніх контактів з позаземними істотами? Не всі поділяють теорію древніх астронавтів. Критики, включаючи багатьох вчених та істориків, стверджують, що немає конкретних доказів на підтримку позаземного втручання в наше минуле. Вони пропонують альтернативні пояснення загадкам, які часто наводяться як доказ. Піраміди, стверджують вони, були побудовані завдяки винахідливості та людській силі, а не інопланетним технологіям. Стародавні міфи, кажуть вони, це символічні історії, а не буквальні розповіді про зустрічі з інопланетянами. А ті дивні артефакти просто неправильно зрозумілі або інтерпретовані, стверджують вони. Скептицизм корисний. Він змушує нас ставити під сумнів, досліджувати і шукати докази. Хоча теорія древніх астронавтів є захопливою, до неї слід підходити з критичним поглядом і враховувати всі сторони дискусії. Навіть якщо теорія древніх астронавтів ніколи не буде остаточно доведена, вона служить корисній меті, вона змушує нас думати. Вона змушує нас зіткнутися з обмеженістю нашого нинішнього розуміння і уявити можливості, що виходять за межі нашого повсякденного досвіду. Що якби наші предки дійсно взаємодіяли з істотами з інших світів? Як би це змінило наше розуміння історії, релігії і навіть нас самих? Ці питання, що виникли завдяки теорії древніх астронавтів, розпалюють нашу уяву і надихають нас досліджувати невідоме. Силу «що якби» не можна недооцінювати. Це рушійна сила наукових відкриттів, художніх шедеврів і безлічі інших людських досягнень. Пошук доказів існування древніх астронавтів – це безперервна подорож. Дослідники продовжують вивчати стародавні пам'ятки, аналізувати артефакти та шукати нові шляхи дослідження. З кожним роком з'являються нові відкриття, що додають палива в дискусію і підтримують імовірність стародавнього контакту з інопланетянами. Можливо, одного дня ми знайдемо той самий доказ, те незаперечне підтвердження того, що ми не самотні у Всесвіті і що наші предки знали про це весь цей час. А поки що пошуки відповідей тривають, рухомі цікавістю, спрагою знань і бажанням зрозуміти своє місце в космосі. Сама подорож така ж важлива, як і пункт призначення. Акт сумніву, дослідження і пошуку знань розширює наше розуміння Всесвіту і нашого місця в ньому.
Теорія древніх астронавтів – це захоплива суміш науки, історії та уяви. Вона кидає виклик традиційному мисленню і запрошує нас розглянути можливість того, що ми є частиною набагато більшої космічної історії, ніж ми могли собі уявити. Поки тривають суперечки про існування древніх астронавтів, одне можна сказати напевно – Всесвіт сповнений загадок, які чекають на свого відкриття. Незалежно від того, чи знайдемо ми коли-небудь остаточні докази відвідування Землі інопланетянами в минулому, самі пошуки змушують нас досліджувати, ставити під сумнів і дивуватися чудесам космосу. Теорія древніх астронавтів нагадує нам, що наше розуміння Всесвіту постійно розвивається. Вона закликає нас бути відкритими до нового, приймати невідоме і ніколи не припиняти пошуки відповідей.